Музика душі – таку назву мав мистецький захід, що проводився до Всесвітнього дня психічного здоров`я в рамках проекту «Молодь за здоровий спосіб життя» під девізом «Відповідальність починається з мене».
Ідеєю нашого фестивалю є така річ: малюй, танцюй, співай, займайся спортом, будь гарним сім'янином, чуйним до чужого горя благодійником, приймай активну участь у житті школи, у житті міста, у житті своєї країни.
Кампанію щодо підвищення суспільної обізнаності з питань психічного здоров`я та психічних розладів, яка відзначається шляхом проведення пропагандистських заходів на місцевому, регіональному та державному рівнях, проводять понад 100 країн світу. В нашій області такі заходи проводяться вже 12 років. Цьогоріч темою Всесвітнього дня психічного здоров`я обрано «Депресія – глобальна криза».
Тому що депресії на сьогодні виходять на перший план, і дуже великий відсоток людей, які страждають цим захворюванням. І на сьогодні це захворювання, воно дійсно актуально, і сам цей день і всі ці заходи, які проводяться, цим самим ми хочемо звернути увагу не тільки працівників, психологів, психотерапевтів, психіатрів, які займаються цією специфікою, але й суспільства.
Валерія та Галина навчаються у 17-й школі міста Житомира. В свої 13 років вони ведуть здоровий спосіб життя, проте знають однолітків, які мають шкідливі звички.
Навіть діти, яким нема ще 13, навіть 10 років, а вони вже палять.
А як можна цьому запобігти, на вашу думку? Щоб вони
Я гадаю, що впливають батьки на це, і треба не попадатися в погану компанію. Тоді все буде добре.
Окрім інформаційно-просвітницької акції, в холі філармонії була виставка дитячих малюнків, а в залі – святковий концерт.